Ми єдиний народ, єдиний, волелюбний народ. Ми за мир в Україні і у всьому світі. Ми не можемо стояти осторонь і глибоко стурбовані подіями, які відбуваються в Україні, особливо на Сході та в Ант- та в Автономній Республіці Крим. Звертаємося до всієї студентської ради України, Росії, Європи, Америки, до всіх, кому не байдужа доля України. Станьмо на захист України, поширюємо в інтернеті правдиві ситуації, щоб не було, щоб не говорили, що Україна є брехлива.
Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут, в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи любая розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься, струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожен раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці ті квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зі мною. Тебе нема, але я все з тобою. Дякую.
Слава Україні!
Пацани, а хто вас розрисував так? Що ви хочете людям цим сказати, цим макіяжем?
Будемо молитись усі разом, назавжди, навіки.
Що Україна єдина. Україна єдина. Не за незалежності за те, хто як говорить, по-русски чи по українській мові. Україна єдина. Люди, єднаймося.
Навік у нас одна. Слава Україні! Слава Україні!
Ну от і нарешті зібралася тут наша молодь. Як ми згадаємо, наш Майдан почався теж із молоді. І закінчиться він знову молоддю. Тут один, не знаю, як його назвати, карлик з Росії нас вирішив знову об'єднати. Ну що ж, скажемо за те, що він нам хоче об'єднати. Дякую, тому що ми стали єдині і непереможні. Не бійтеся нічого, нас ніхто не зупинить. Молодь є непереможна. Слава нації!
Слава Україні! Україна! Єднаймося, друзі! Країна єдина! Миру хоче кожна людина! А зараз пісня «Сонячний круг».
Против беды, против войны, встанем за наших мальчишек. Солнце навек, счастье навек, так поверил человек. Всегда будет солнце, всегда будет небо, всегда будет мама, пусть всегда буду я. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я.
Дозвольте подякувати всім навчальним закладам, які прийняли участь у цій акції.
Як вам захід сьогоднішній? Сподобалось? А ви, з- ви звідки?
Україна єдина, і ми не хочемо війни. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру. Слава Україні! Героям слава!
Дякую.
Слава Україні! Героям слава!
Хлопці, як вам двіжуха сьогоднішня? Нормально? Що ви, ви звідки? Від якого ву- вузу?
З Новоград-Волинського медичного коледжу.
І як ви? Що ви кричали сьогодні? Що ви хотіли сказати?
Слава Україні!
А що хотіли людям сказати?
Єдина країна!
Я, я понял.
Єдина країна!
Як вам?
Нормально, класно, таке почаще. Хотів сказати, щоб Україна була єдина і щоб не було таких конфліктів, як зараз якби назрівають конфлікти.